Військові. І мені дуже приємно, коли вони доводять, що вони військові, вони скидають свої посвідчення, і у багатьох є медалі. Тобто це наші герої. І я дуже радий, що я вношу вклад в оздоровлення та укріплення наших героїв. Ще я хотів би сказати, що, на жаль, фабрика не встигає напечатати достатньо коробочок, то мені доводиться відсилати в коробочки, які в мене є наявності. Нічого не пугайтеся, якщо ви отримаєте ендотерапію і коробочка буде без моєї фотографії через те, що бракує коробочок зараз в мене наявності. А людям допомагати вже хочеться. Всередині вона зібрана так, як ви її замовляєте. Тобто, якщо у вас класична, то це буде класична. Якщо це буде шістсот відсотків плюс тестостерону, то це буде саме вона тут. І ви можете переконатися на аналізах за три тижні, як я сказав. Щоб ви не дивувалися, чому на сайті зображена одна коробочка, а я отримав іншу коробочку. Це абсолютно ті самі інгредієнти всередині, але мені доводиться якось викручувати ситуацію.